Випадковість, диверсія чи зрада України? Чому не закуповуються боєприпаси та дрони для Збройних сил України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати таку новину, яка, знаєте, так м'яко і майже непомітно пройшла по наших топових медіа. Точніше, тут відразу декілька новин, але я їх хочу пов'язати між собою. Поки російський ВПК, а ми з росіян дуже любимо насміхатися, що вони всі ідіоти там і так далі, і крали там все, що завгодно, це дійсно відповідає реальності. Але поки російський ВПК працює 24/7, заробляючи гроші, які потім знову ж таки використовує для війни проти нас, що відбувається в Україні? А в Україні з початку 2025 року і принаймні до 21 лютого наша доблесна агенція оборонних закупівель під керівництвом Жумаділова не закупила жодних боєприпасів. Тобто не було укладено жодного нового договору по закупівлі боєприпасів для Збройних сил України. І не тільки це. Ситуація дуже цікава. Ну, справді, а для чого воюючій країні в умовах, коли ворог має ресурсну перевагу над нами, а для чого нам укладати нові договори на купівлю боєприпасів? Нас же ж всього хватає, ми ж переважаємо по боєприпасам там московську окупаційну армію і так далі. Чи як? Ви розумієте, який взагалі сюрреалізм відбувається? І сюрреалізм цей насправді надзвичайно страшний. Ви знаєте, нам тривалий час малювали і продовжують малювати з отих всіх закупівельників, творців Прозоро, ще щось, всяких наємів з Лещенками і їм подібних, і Жумаділов входить в цю всю орбіту, що це великі реформатори. Великі реформатори дійшли до того, що не можуть забезпечувати Збройні сили України на третьому році війни, при тому, що нам дають величезні бюджети західні партнери, вони не можуть вчасно всього закуповувати. Не могла Безрукова і не може Жумаділов. Причому Жумаділова призначили для того, щоб зняти Безрукову. Жумаділов нібито ближче до Умерова, вони всі між собою пересварились. А за великим рахунком одне соросятко замінили на інше соросятко. Але, до речі, в контексті цього їхнього конфлікту я хочу згадати декілька таких фраз, знаєте, знакових. Коли відбувалося призначення Умерова міністром оборони, що про нього говорили соросята? Дар'я Каленюк. Новий кандидат на посаду міністра оборони України Рустем Умеров. Я була приємно вражена роллю Рустема в непублічній адвокації зброї для України. Він часто дуже тихо робив ті речі, які в Міністерстві оборони провалювалися протягом останніх 1,5 роки. Рустем один з небагатьох у владі, хто має цілісне стратегічне бачення, он воно як. Як має працювати сектор безпеки та оборони країни. Рустем не один раз був у США з адвокаційними візитами на тему озброєння і добре знає, як працюють наші американські партнери. Він талановитий переговорник з ідеальною англійською та освітою в США.
Зараз я вам поясню, чому я сміюся. Це казала Дар'я Каленюк до моменту, коли вона отримувала гранти USAID. Далі. Що говорить Дар'я Каленюк, коли вона втратила гранти USAID і коли там почався конфлікт за посаду голови Агенції оборонних закупівель, коли Безрукова зняли, а Жумаділова призначили? Прихвостень Єрмака, горе міністр Умєров. Самого міністра в Америці сприймають як безтолковий мішок картоплі. За півтора роки міністр не дав жодного прямого відеоінтерв'ю українським ЗМІ, аби українське суспільство не було шоковане від манери говоріння. У нього нульовий рівень компетентності в елементарних справах Міністерства оборони України. Умєров виконує виключно ті завдання, які нарізає йому Єрмак. Ви відчуваєте, що тут якби щось не то? Тому що це одна і та сама Дар'я Каленюк говорить про одного і того самого Рустема Умерова. Але тоді була дружба, мир, жвачка і спільний дерибан, а далі щось пішло не так. Я не можу сказати, що я в цих їхніх внутрішньовидових розбірках хочу підтримувати хоча б якусь групу. Вони мені однаково противні, вони огидні, вони всі працюють проти інтересів мого українського народу. І це треба усвідомлювати. І нас заганяють в ситуацію, коли емоційно просять, щоб ми підтримували чи одного, чи другого. Тут я часто згадую африканське прислів'я. Якщо крокодил з'їв твого ворога, то це не означає, що він твій друг. Але подібно до того, як проблеми із закупівлями, величезні проблеми були під час Безрукової, ну то Жумаділов прийшов на посаду, так, там конфлікт, щось вони там думали судитися і так далі. Але я перепрошую, майже 2 місяці, а скоріш за все там і до 2 дійшло, жодного нового контракту на закупівлю боєприпасів, по деяких з яких ми відчуваємо дефіцит, ми відчуваємо нестачу для Збройних сил України, воюючи з сильнішим агресором, в якого ВПК працює надпотужно. Що це таке? Це вони такі великі реформатори? Та, там нам малювали прозоро і так далі. Я знімав відео з Юлією Глушко, головою Народного аудиту, і ще плануємо записати кілька відео. Вона, користуючись системою Прозоро, скасувала закупівель на 28 мільярдів гривень, які вже були погоджені. Більш ніж на півмільярда доларів. Ви уявляєте обсяг? А реальний обсяг того, як там дерибаняться наші з вами гроші і гроші західних партнерів, він набагато-набагато більший. Але це ж реформатори зробили. Великі реформатори. Але не боєприпасами єдиними. Мова йде також і про дрони. І отут я переходжу на сайт Censor.net.
І просто зачитаю повідомлення від 3 березня 2025 року. Четверта спроба виявилась невдалою. Держспецзв'язку третій місяць не може купити дрони для Збройних сил України на 1 мільярд гривень. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації вчетверте скасувала торги на закупівлю дронів Mavic та Autel на загальну суму близько 1 мільярда гривень, оскільки не отримало жодної пропозиції від постачальників. Держспецзв'язку намагається провести ці закупівлі з грудня, проте безуспішно. Більше 3 місяців. Загалом відомство планує замовити 6872 Mavic Z за 659 мільйонів гривень та 1200 Autel Evo Max 4N за 340 мільйонів. Але не може знайти постачальників, оскільки встановлює очікувану вартість закупівлі на тендерах нижчу за ринкову, вважає видання. Наприклад, Держспецзв'язку вказує очікувану ціну Мавіка на рівні 96 тисяч гривень. Після цього учасники мають торгуватися з пониженням ціни. Але така ціна відповідала ринковій минулої осені, а потім вона суттєво виросла. І зараз вони вже закуповуються по 102, по 103,5 і навіть по 106, майже по 107 тисяч гривень. І це реальна ціна, тому що дуже все ускладнилось. І вони за 3 з лишнім місяці не закупили жодного. Але це ще не все. Я хочу нагадати деталь, яку не можна забувати. А хто в нас очолює, власне, оце Держспецзв'язку? Точніше, хто є першим заступником? А першим заступником є Ростислав Замлинський. Він є першим заступником голови Держспецзв'язку, призначили його 23 листопада 2024 року, і він якраз займається закупівлями дронів Держспецзв'язку. Ну, це ще не все. Ця особа, я про нього знімав окреме відео. Це саме той колишній заступник міністра оборони Резнікова, який підписав угоду, в рамках якої повинні були закуповуватися яйця по 17 гривень. Тоді здійнявся скандал, угоду цю скасували, через додаткові угоди тоді ціну понизили. Але підпис під угодою вже був. І його не посадили. Ні, його відправили в Держспецзв'язку. І він зараз, у 2025 році, повинен закупити дронів для українських воїнів більш ніж на 1 мільярд доларів. Там щось на 48 мільярдів гривень. І щуку кинули у річку. Ось такі в нас реформатори, ось так класно вони працюють, ось так вони захищають. Але що саме цікаве, насправді, ну це ж, я не знаю, як це назвати, ну це ж страшно, це ж воююча країна, ресурсно переважаючий ворог.
А про що говорять наші медіа? От всі ці провідні. Про ці новини вони майже не говорять, в кращому випадку один раз згадають. Але нам дуже багато розкажуть про гендерність в школах, про те, що десь був булінг, про те, що десь хтось когось там вбив там і так далі. Ви відчуваєте, який рівень суспільної небезпеки для нас від цих новин, від того, що не закуповуються боєприпаси, не закуповуються дрони, і від того, що виродок, який збирався закуповувати яйця по 17 гривень, зараз освоює понад мільярд доларів? Це один рівень, а це зовсім інший. А нам ці речі урівнюють, навіть більше того, те, що найбільш для нас небезпечно, нам про це просто замовчують. Все перетворили в спектакль, а людей в спостерігачів. І що саме цікаве, що поки ви самі не починаєте над собою працювати, не починаєте йти шляхом внутрішнього розвитку, особисто розбиратися, а що ж відбувається, а що є сутнісне, а що є першопричинами, а що є причинами, а який причинно-наслідковий зв'язок, а що таке держава і так далі, і так далі. До того моменту ви, по суті, приречені ставати жертвою пропаганди. Пропаганди одного олігарха проти іншого олігарха, пропаганди соросячої, пропаганди глобалістської, пропаганди московської агентури, яка дуже тонко грає на наших емоціях. А емоції звідки беруться? А з порушень закону. А хто робить ті порушення закону? А в основному держчиновники або ті, хто в погонах знаходиться, ті, хто мали б навпаки слідкувати за виконанням закону. Та включно із самим гарантом додержання Конституції, який постійно витирає ноги об Конституцію, розпродає Україну всупереч 13-14 статті. Але як тільки мова заходить про вибори, він каже, ну не можна вибори, в Конституції заборонено. Ось так і живемо. Проблема в тому, що простого виходу з теперішньої ситуації не існує. Вороги структуровані, добре організовані і нав'язують більшій кількості українців викривлений, брехливий світогляд, антиукраїнський світогляд. Але розібратися в цих деталях просто так легко, не доклавши зусиль, неможливо. І це є проблема. Як цьому протидіяти? Ну, кожен протидіє так, як може, на інформаційному, на світоглядному рівні. Але ми повинні розуміти, що тільки в нашій з вами організованості ховається ключ для виходу із теперішньої страшної, ганебної, а місцями навіть катастрофічної ситуації. Ми для всіх є ресурсом. Для всіх зовнішніх гравців, для споконвічного кремлівського ворога, для того психопата Путіна і для внутрішнього ворога, для всієї кланово-олігархічної системи управління державою. Ми для них ресурс, ресурс для дерибану, наше національне багатство. І навіть люди також стають ресурсом, сировинним придатком для чужих економік.
І тільки ми самі, як барон Мюнхгаузен, мусимо, не те, що можемо, а мусимо витягнути себе за волосся з цього болота. Ніхто в нашому рідному домі замість нас прибирати не буде. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу цю резонансну новину поширити. Це дійсно страшно. Ми в стані повномасштабної війни, найбільшої з часів Другої світової на планеті. І у нас зривають закупівлі для Збройних сил України. Я не вірю, що такі речі відбуваються випадково. Щоправда, я і не вірю, що в теперішній системі їх хтось буде карати. Бо інакше Замлинський вже давно сидів би в тюрмі за яйця по 17. І не він один. Той же ж самий Резніков також повинен відправитись туди. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Саме ми з вами мусимо організовуватися для того, щоб вижити, підтримувати один одного і наводити лад в нашому рідному домі. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.